Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 5 листопада у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Так само, як і звуть мене, так що, будь ласка, дуже би хотів, аби ви підписалися, якщо ви вперше на каналі, можливо, дзвіночок вімкнули, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними вподобайками вже по ходу спілкування. Звісно, перша частина у нас, бачите, дещо така психологічно, морально-психологічно вийшла. Ну, я говорив, як я це відчуваю по всім обставинам. І 128-ма бригада, на жаль, і добрі успіхи наших ракетників по цим скальпованим керченським ракетоносіям. Ну і обставини, які вчора вирували, і сьогодні, я думаю, що післясмак буде відносно медійної активності, психологічної активності різних джерел, від військових до військово-політичних, навіть до якихось конспірологічних. Я вже згадував про те, що на тлі от статті генерала Залужного, на тлі вчорашнього фантастичного приїзду Урсулу фон дер Ляєн з'явилася ще інформація, яка просто всі його підстрибнули. Типу, американські, європейські офіційні особи почали негласно обговорювати з українським урядом можливі мирні перемовини з Російською Федерацією. Це NBC News, причому посилаючись на слова одного чинного високопоставленого американського чиновника. Як завжди ж, ніхто нікого не якби називає. Ну, вирогідність, да, можемо фантазувати, вирогідність така можлива, напевно, якщо вже генерал Залужний написав, що в нас якийсь там тупік, глухий кут, то може якось так виходити з цієї ситуації. Плюс американці що говорять, що у нас там з грошима якось там проблема, бачите, з голосуванням. Хоча Урсула фон дер Ляєн вчора сказала, що все буде ок, навіть не переживайте за це питання. Ні, ну ми переживаємо, як ми можемо не переживати. Але ще от, знаєте, така статтєчка, така інформація, ну поважна, NBC News, десь щось, хтось когось перевіряє. Мені так здається, хоча, знову ж таки, ми не є не учасниками не перемовин чи не учасниками перемовин, так що однозначно говорити не можу, є цей факт чи ні, але інформація така є, і я вважаю, що вона повинна бути озвучена щонайменше тут на каналі. Перемовини розпочалися на тлі занепокоєння американських і європейських чиновників тим, що війна зайшла в глухий кут. Якби все логічно, да? Одне за іншим, таке враження, що от ланцюжочок навіть вибудувався, якийсь такий спеціально пристосований для того, щоб ми тут самі себе накручували. А війна зайшла, каже, в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні. От є, типу, проблематика така в Штатах. Адміністрація Байдена не бачить жодних ознак того, що Путін готовий до переговорів з Україною. Ну, що вони самі про це говорять, що вони будуть пхати те, що називають СВО, типу, до переможного кінця. А західні офіційні особи кажуть, що Путін все ще вважає, що може перечекати або продовжувати воювати доти, доки США і їхні союзники не втратять внутрішню підтримку фінансування України, або доки боротьба за постачання Києву зброї та боєприпасів не стане занадто дорогою.
Причому, що от з того, що дає NBC News, каже так, що розмови включали дуже широкі контури, ну якби такі загальні обриси. Ще раз кажу, факт не доконаний, але в медійному просторі він гуляє. Дуже широкі контури того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди. Деякі з делікатних перемовин відбулися минулого місяця під час зустрічі цих країн на Рамштайні, я про це в попередній частині говорив, які підтримують Україну. І це обговорення стало наслідком військової динаміки на фронті і політичної ситуації в США і Європі. Причому це для NBC News, от каже один високопосадовець США і один ще й колишній, один чинний, один колишній. А деякі військові чиновники США в приватному порядку почали використовувати термін «патова ситуація», да, стаття Залужного, глухий кут, патова ситуація для опису війни в Україні. Зараз жодна із сторін не робить значних успіхів на полі бою, тому деякі офіційні особи, як я вже сказав, називають цю війну війною дюймів. В приватних розмовах офіційні особи заявили, що Україна, ймовірно, має часу лише до кінця року або трохи більше, перш ніж почати більш термінові такі і інтенсивні дискусії щодо мирних перемовин з Росією. За словами офіційних осіб, США поділилися своїми поглядами на такий графік з європейськими союзниками. Ну, ми вчора, точніше, сьогодні вже з вами бачимо реакцію Урсули фон дер Ляєн, яка вчора була в Києві. Водночас речниця Ради нацбезпеки Андріан Вотсон виступила з такою заявою: будь-які рішення щодо перемовин, вони за Україною. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати рішуче підтримувати Україну, коли вона захищає свою свободу і незалежність від російської агресії. Причому от представниця адміністрації зазначила, що США брали участь разом з Україною в обговоренні рамок мирного саміту, от цих мирних ініціатив президента Зеленського, і додала, що Білому дому на даний момент невідомо про будь-які інші формати і тематику розмови з Україною щодо перемовин. І це теж офіційна заява, друзі. Так що відносно цих вкидань, якби таких штучних моментів, які, як мені здається, насамперед розраховані на нас з вами. Всі говорять, президент Зеленський каже, я цим не займаюся. Урсула фон дер Ляєн каже, да все нормально, ми будемо пхати і буде допомога. Білий дім каже, що ми ніяких інших форматів немає. Типу всі в отказ йдуть, а ми з вами будемо вангувати, да, ми точно знаємо, в NBC News написало, значить так воно і є. Ну, вам ще один такий аргумент, і це, я би не сказав, що він там прям страшний прихильник України, він, до речі, часто буває просто об'єктивним суддею, міністр оборони Італії. Ще не час для проведення мирних перемовин між Україною і Росією. Отак він сказав. Україна бореться за захист свого суверенітету, а також за дотримання міжнародного права. Очевидно, що міцний мир не може ґрунтуватися лише на воєнних діях. Необхідне політичне перемир'я, час для цього ще не настав, але надія помирає останньою. От Гвідо Крозетто таку реляцію дав для преси італійської. Ну і щодо допомоги, просто один, там, два штришка. Швеція офіційно підтвердила передачу Україні 8 самохідних арчерів, цих самохідних артилерійських установок. Радіус дії там 5 кілометрів, але вони досить нормально себе зарекомендували в наших військах. І там буквально в чому прикол їх, що там відкриття, ну, момент доїзду, відкриття вогню і від'їзду – це хвилини. Тобто так, щоб їх не засікли, місце, з якого вони працюють. Ну і ще один такий момент, ну це вже Forbes пише, що Штати без особливого пафосу і додаткових повідомлень, це я в контексті ATACMS, пам'ятаєте, цей пакет 400 мільйонів доларів, який був цього тижня, там є боєприпаси для хаймерсів. ATACMS це є боєприпаси для хаймерсів, але там чи є ATACMS, чи немає ATACMS, ну вони ж не пишуть, просто боєприпаси. І тут так само не писали, але передали найпотужніші машини для розмінування. Це знову ж таки в контексті статті Залужного, пам'ятаєте, він же ж там казав, що новація, окрім дронів, оце тотальне мінування територій, да, на яких можна там розгортати якісь швидкі бойові дії. Так от, видання Forbes пише, що українські військові отримали своє розпорядження принаймні одну, а можливо кілька бронемашин для прориву мінних полів. Журналісти звернули увагу, що от фото, яке було так, між іншим, в Офісі президента України опубліковано, чітко видно саме цю машину, хоча в списках техніки, що передається, її не вказували. Бо до складу, значить, обладнання цієї установки Assault Breachers входить 55-тонна машина розмінування з бронекорпусом танка М1, да, тобто на базі Абрамсу, навісне обладнання для мінного плуга і пускові установки для знешкодження зарядів. Це така штурмова машина, яка коштує, так, на секундочку, 4 лями, 4 мільйони доларів, і вона якраз слугує для того, щоб здійснювати прорив оборони. Причому, що вона може викопувати і безпечно підривати заглиблені міни, засипати траншеї, позначати крихітними прапорцями. От уявляєте, яка машина, безпечну смугу для руху танків і бойових машин. Пара такої техніки може виконати чи виконувати роботу, для якої знадобилося б 4-6 інших саперних машин або навіть екскаваторів. От вам і результат роботи. Причому, що в контексті розмінування, ви ж знаєте, ну, окрім там мирного, звичайно, цього моменту повернення території в роботу, і сільськогосподарські, і будь-які інші, і ліси, ну і військова складова, вона присутня. І перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк сказав, що Міноборони додатково створило 10 батальйонів для розмінування якраз деокупованих територій. За словами генерала Павлюка, загальна чисельність особового складу там до 5 тисяч. Новостворені підрозділи вже укомплектовані особовим складом. Наразі триває доукомплектування автівками, спецтехнікою і обладнанням. Якщо підрозділи всі будуть мати відповідну техніку, то щороку тільки Міноборони зможе додатково очищувати до 1300 квадратних кілометрів території. Окрім цього, у відомстві відзвітували, що 397 груп вже готові до виконання завдань, а це майже 2000 осіб з цих 5000, які, ну, мають все необхідне обладнання. І от до кінця року з тих 5000 планів зроблять 4300 вже. Головне, знаєте, як не збирати докупи людей і особливо не контактувати незрозумілими місцевими при всій повазі до людей на місцях. Так, і на тлі, знаєте, от я вже згадував в попередній частині цього шамана з ядерною кнопкою. Ну, таке враження, що росіяни знов пішли на те, щоб підвищувати ці ставки, знову ж там розказувати про ядерні зброї, заряди. Причому все частіше з цим з'являється в медійному просторі Патрушев. Ну, я не про тему холодильника, але якось так раніше Медведєв був, та? Пам'ятаєте, він в них був старший по цим всім закидам. А тепер щось Медведєва і не чути, і не видно. А Патрушева навпаки видно і чути. Це теж новація для російського політикуму, і ми не маємо права не звертати на це увагу. За яких обставин, в зв'язку з чим, теж достеменно невідомо, але такі варіанти є. Я от кажу, що і шаман на концерті там «Я русский», і там починає тицяти в цей чемоданчик, там якусь там кнопку, всі верещать, вау, балдіють. Ну, на цьому тлі Newsweek, так, між іншим, просто, <laughs> я не знаю, до чого це було, але якщо по Москві, значить, бахнути новою американською бомбою, то загине 311 480 москвичів. Ось така собі реляція. Не знаю, що там росіяни це почули. Нова бомба Б-6113, що розробляється Пентагоном, буде мати вибухову потужність, яка дорівнює 360 кілотоннам в тротиловому еквіваленті. Для порівняння, бомба на Хіросіму, яка впала 15 кілотонн, тут 360. Ну і от кажуть, що ця бомба може Москві самі істотних збитків, ймовірно, загине оця кількість поранених, там ще під мільйон буде. Всі, хто перебував в радіусі 3 кілометри, через місяць, ну, все, їм нічого не допоможе. А 15% це онкологія. Тобто, от такі перспективи. Ну, тому що росіяни це почали, і вони ж там запускали ракети, там же все Путін, типу, чи той, хто схожий на Путіна, чи Василіч, там командував, але були попередні інформація, що ці випробування в них не були дуже вдалими. Щось полетіло, щось не полетіло, але от Головне управління розвідки каже, що відбулись в Росії, але невдалі випробування ядерних ракет «Ярс» і «Булава». Причому от на початку листопада проводили ці випробування. ГУР називає їх невдалими. Це випробування міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс», яка є основною у наземному компоненті стратегічних ядерних сил Російської Федерації. За даними наших розвідників, ракета «Ярс» збилась з курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил держави, які були 25 жовтня. Тобто і другий старт був невдалий. Того ж дня завершився випробувальний запуск з підводного ракетного крейсера «Борей» балістичної ракети «Булава», що вкотре засвідчило її ненадійність. Ну, але росіяни досить активно, я бачив на різних ресурсах, хизуються там, що от цей підводний човен, от він там зараз стане до ладу, і от запустили цей, значить, цю булаву.
Серйозні проблеми Москва має також із важким сарматом шахтного базування. Це один з ключових проєктів в оголошеному агресорі процесі модернізації стратегічних ядерних сил Російської Федерації. Так от говорять підлеглі генерала Буданова. Крім того, за даними розвідки, заплановано на 23-й рік постачання нових стратегічних бомбардувальників Ту-160 М2 перенесено на більш пізній термін, оскільки росіяни так і не змогли відновити виробництво нової версії двигунів. От не більше і не менше, а двигуни вони не змогли зробити. Ну, це результат санкцій, хоча, звичайно, хотілося б, щоб і в інших моментах там на рівні мікрочіпів для тих самих шахедів так само не постачалося. І от оскільки я говорю, що якби накручується, і Патрушев накручується з цими всіма натяками, Росія має нову зброю, яка гарантує їй безпеку на роки вперед. Оце заява секретаря Ради безпеки Росії Патрушева. Вперше за всю історію існування ракетно-ядерної зброї наша країна випередила конкурентів у цій сфері, ставши володарем унікальних стратегічних озброєнь, в тому числі гіперзвукової зброї, яка гарантує безпеку на десятиліття вперед. Ну, я вам тільки що реляцію від наших розвідників дав, плюс все, що вони розказували там про кінжальні свої спроможності. Ну, ми бачимо насправді, як воно працює, і що поратися з ними можливо. Ну, тут я думаю, що просто для того, щоб показати, що ми там якісь круті, і зібрати якесь там responsibility своє там в середовищі в російському, напевно. Але в будь-якому разі Росія і буде продовжувати в ізоляції знаходитися навіть по лінії такої країни, як Ізраїль. Ми про це багато з вами говорили. До речі, а сьогодні вночі, наскільки я розумію, там хто в Ізраїлі, друзі, дивиться мене, напишіть, чи так правда, що була велика маніфестація сьогодні біля чи ото офісу, чи оселі Нетаньяху з вимогами, типу, піти у відставку. Таке там було, да, насправді. Так от, окрім цих російських перспектив, а Нетаньяху це, м'яко кажучи, не остання людина в тій системі координат, яку отримала Росія якраз в цьому регіоні світовому. Але зараз міняється, і Росія – це остання країна, хто може нас чомусь навчати і повчати. От таким чином Ізраїль відповів Москві, яка засудила, значить, його право на самооборону. Ви ж пам'ятаєте, Небензя там цей Радбез ООН засідав. Смішно чути саме від представника Росії моралі на адресу Ізраїлю з приводу прав людини і міжнародного права. Тобто представник країни, яку виключили із Ради ООН з прав людини, ви знаєте теж цей факт про росіян, їх виключили з цієї інституції, розмірковує про мораль. Росія остання, хто нас буде повчати. Москва використовує атаки з сектора на Ізраїль самим збоченим способом, щоб відволікти світ від вторгнення в Україну. Отак заявив постійний представник Ізраїлю в ООН Гілад Ердан. Це той, що зірку Давіда одягнув на лацкан піджака, аж до, каже, будемо їх тут носити аж до закінчення всієї цієї колотнечі. Так, друзі, колотнеча, ну і якраз в контексті наших кадрових речей, я ж кажу, от на рівні цих нервів, бо якось так все співпало. Вчора трошки була якби конспірологія в контексті звільнення командувача сил спеціальних операцій.
Пана Хоренка. Сьогодні вже можемо говорити, що знайшлася людина, за чиїм поданням це було зроблено. Тобто це вийшов Умєров, міністр оборони, і сказав, що напередодні за моїм поданням, як це передбачено законодавством, було ухвалено кадрове рішення: генерал-майор Хоренко продовжить службу в Міністерстві оборони України тільки на іншому напрямі, на якому він зараз більш потрібний. Ну і від подальших коментарів щодо причин ротації Умєров відмовився. Значить, під приводом не давати ворогу послаблювати Україну. Я просто нагадаю, що сам Хоренко стверджував, що дізнався про своє переведення значить, до ГУР Міноборони, так, в принципі, здається, із засобів масової інформації. Ну, якщо він буде з Будановим працювати, в який спосіб, для чого? Ну, я думаю, що нам точно про це не треба тут розмірковувати, бо я вже бачив в коментарях, все пропало, це якась підстава, його забрали. Я думаю, що ті люди, які про це пишуть, вони взагалі не знали, хто такий Хоренко. Я думаю, що в 90% випадків. Просто якби сказати, що оце зрада, да, ну окей, можна використовувати навіть вітер там в столиці, це теж зрада, це теж може щось штучно навангувати. Так видно тим, від кого все залежить і хто бере на себе відповідальність. Ми стоїмо з вами біля керма держави? Ні. Ми якби пхаємо разом, підставляючи плече, так. Ну вони так вирішили, значить так вирішили. А всім, хто, ще раз кажу, легше стає від того, щоб чергову зраду розхитати, ну то хитайте, питань нема. Тільки знайте, що ви ні на що там не впливаєте. Абсолютно в цьому контексті. Україна досягла чудового прогресу на шляху до членства в ЄС. Це теж, можливо, для когось було фантастикою, навіть ті, які там намагалися щось в цьому контексті робити, бачите, не доробили, а зараз доробили. І наступного тижня ми це підтвердимо. Ще раз, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ми вражені реформами, які ви здійснюєте в розпал війни за власне існування, і ви реформуєте систему правосуддя, боретесь з впливом олігархів, боретеся за відмивання грошей, на чому і сиділи всі попередні влади від Кравчука до Порошенка. Я цього не буду приховувати, всі знають, а не знаєте, то знайте. Я так вважаю і те говорю. Я знаю, що ви перебуваєте в процесі завершення визначних реформ. Якщо це станеться, я в цьому впевнена, українську амбітну мету переходу на наступний етап процесу вступу буде досягнуто. Ну і якраз президент Зеленський теж підтвердив, що обговорював із Урсулою фон дер Ляєн членство України в ЄС, санкції проти Росії і підтримку України під час війни. Причому ми ж не просимо для себе ніяких поблажок на цьому шляху. І Україна виконає всі рекомендації, які надані Єврокомісією. Рекомендації, необхідні для початку перемовин щодо членства, ми вже реалізували. Це стосується верховенства права і захисту людських прав і свобод національних спільнот, більшої прозорості в роботі держінституцій, посилення антикорупційної інфраструктури. От така от є позиція. Ну і те, що візит цей був важливий, друзі, це до гадалки не ходи, і дуже показовий візит. Дуже б не хотілося б там думати, бо теж я знаю, що знайдуться, скажімо, вони Вона приїхала спеціально, щоб сказати, що є біда, проблеми, щоб попередити, щоб не було там якогось зненацька, да, не заскочили нас на тому, що ми не знали, а вони зараз нам відмовлять. Ну, ми очікуємо політичного рішення про початок перемовин вже в цьому році. Дуже активно рухаємося до всіх, ну, виконання всіх рекомендацій. Є, як я вже вище сказав, всі законодавчі акти. І хочу підкреслити, що це сказав президент Зеленський, що це не щось таке, про що Україні говорить хтось в Європі, там в Брюсселі. Трансформація нашої держави – це те, що нам самим потрібно. Хіба ні? Так, 180 тисяч разів так. Україна пройшла колосальний шлях від того, що багато хто не вірив навіть у саму можливість нашого зближення з Євросоюзом під час повномасштабної війни, до того, що ми рекордно швидко отримали статус кандидата і виконуємо необхідні пункти для відкриття перемовин. Більше того, там в контексті цієї зради, знаєте, такої диванної, просто, можливо, це якось людям там голову вправить. Європа буде інвестувати в Україну 50 мільярдів євро. Це от заява, як я вже казав, Урсули фон дер Ляєн з трибуни Верховної Ради. Я впевнена, що ви зможете досягнути своєї амбітної цілі і відкрити процес перемовин вже цього року про вступ в Євросоюз. Ви воюєте не тільки за свою свободу, а за Європу. Ми будемо з вами стільки, скільки треба. І ЄС наступного тижня, от, власне, каже, що буде 12-й пакет санкцій презентувати і буде їх впроваджувати, доки не настане мир. Європа багато вчиться в Україні, вам не треба вчитися, як бути європейцями, ви вже європейці, і Європа саме тут, в Україні. От її слова, ну, можливо, хтось скаже, пафосно, і насправді, от ми тут виступаємо в Верховній Раді, я приїхала, ну, все одно, якби не було так говорити, то і не приїжджала би, і не виступала. Ну і, до речі, от нюанси по якраз 12-му пакету санкцій, там будуть нові списки тих, хто відповідає за військову торгівлю і окупацію України, хто причетний до викрадення дітей і формування фейкових новин, тих, хто обходить імпортні і експортні заборони, і тих, хто порушує стелю цін на нафту. Ну от якщо так по-простому говорити, ще би було б непогано, щоб Урсула фон дер Ляєн якось з Дудою там повирішувала, бо з завтрашнього дня, да, цей анонс цих на кількох пунктах пропуску, ну я вам доповідав, в принципі, наші перевізники знають, і теж я кажу, що дякую вам за ті знання, бо ця реляція про <laughs> замість орла жаба на прапорі, ну це <laughs> чи на гербі, це, напевно, і віддзеркалює цю історію, пов'язану з тим, щоб якось перешкоджати нормальної роботі і намагатися за рахунок когось надолужувати свої втрати. Причому в такий самий спосіб, як ви ж мені розказуєте, поляки чинили і з німцями. Тепер вони це чинять з українцями, аби залишитися в домінації якраз на ринку міжнародних перевезень в Європі. Але от в Офісі президента кажуть, що ми маємо вести перемовини за будь-яких обставин, попри всі економічні складнощі, ми маємо спокійно до цього ставитися, вести перемовини, пояснювати, що ми також зацікавлені в тому, щоб підвищувати якість цього ринку, ринку перевозки вантажів, маємо шукати баланс І вважаємо, що нам це вдасться. Ну, при тому, що Польща для нас є ключовий транзитний партнер, через який йде постачання всього, що необхідно Україні. Ну, переважною більшістю, звичайно. Ну і того, що не потрібно Україні, правда, не через Польщу, а видно через Румунію чи Молдову з того боку, ну, принаймні на Одещині, там пункт пропуску Старокозаче, я не знаю просто, яким маршрутом їхала до України ця фура. Але вчора митники показали рекорд останніх років на 108 мільйонів гривень. Це не айфони везли, не айпади, там нічого. Тобто їхала вантажівка з Італії і задекларував, значить, цей перевізник, що везе косметики на 44 тисячі доларів. Ну, потім, коли пішли дивитися, знайшли в фурі ще понад 500 найменувань косметики, харчових добавок, ароматизованих електронних цигарок. А найприкольніше, що під косметичним оцими засобами було обладнання для косметологічних і стоматологічних кабінетів на, власне, оцих 108 мільйонів гривень. Ну, це, м'яко кажучи, там скільки, там майже 3 мільйони доларів, да, виходить так, плюс-мінус. Ну, перевізнику світить конфіскація вантажу і штраф у розмірі 100% його вартості. Друзі, ми і цим перехворіємо однозначно. Але просто будьте уважні, це не те, що я там зраду теж наганяю, але якби стережіться, бо спалах гепатиту А зафіксовано вже в п'ятому регіоні. Знаєте, такі от зведення, то у нас була ця навала з тією хворобою з Ухані, а тепер от Дніпропетровщина теж гепатит А виявили вже 32 випадки. Якраз в Дніпропетровщині заходи профілактики, ще раз кажу, друзі, гігієна, мити руки, вживати там бутильовану чи кип'ячену воду, термічно обробляти їжу, мити овочі і фрукти, особливо, якщо ви їх не зриваєте там в себе в садку на дереві, а десь купуєте на базарі. Будьте абсолютно обережними. Я сподіваюся, що ми всі розумні, свідомі. Якраз в цьому контексті і живемо, і працюємо, і не беремо, знаєте, дурного в голову, а важкого в руки. Ну, важкого інколи треба брати, а от дурного в голову точно не треба. І цим ми тут, власне, з вами і займаємося на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, друзі, що ви тут. Да, сьогодні неділя, сьогодні 5 листопада. Я щиро дякую, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, щоб не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами і категоричними українськими подобайками. Будьте ласкаві, дуже разом із коментарями. Дякую моїм патреонам і дякую спонсорам каналу. Друзі, за ваше плече. Спасибі, хто хотів би і мав би можливість доєднатися. Будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. Буду радий вас бачити і радий з вами спілкуватися. А найголовніше, що всі ми, кожен на своєму місці, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона буде, обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую ще раз, друзі, за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки ж я готуюся і далі ж обов'язково буде. Слава Україні!